Оперативна група, збір аварія.
Начальник центру швидкого реагування віддає наказ тривоги. На бойовий виїзд рушає підрозділ піротехніків. Їхнє завдання – підірвати кригу на одній із приток Дніпра, щоби запобігти паводку. Готові і до виходу річки з берегів. На поготові човни, помпи та гідрокостюми.
Створений запас спеціальних мішків, які заповнюються піском, для того, щоб можна було створити штучну, будемо сказати, перешкоду для протоку води.
Навіть попри те, що столичні рятувальники не чекають у столиці серйозних повеней, але на всяк випадок покликали своїх колег з інших областей на допомогу. Ось, наприклад, ця автівка їхала своїм ходом цілу добу із Дніпропетровської області. Загалом на поміч до київських рятувальників прибули колеги із Запорізької, Миколаївської, Донецької, Дніпропетровської, Луганської, Полтавської та Одеської областей. Привезли вісімдесят п'ять спеціальних машин для відкачування води.
Ми вже цю, цю ніч працювали, у нас є три місця потоплення, це Солом'янський район, де працювали ночі представники Луганщини, і зараз вони теж працюють.
Там в боевой готовности целые сутки.
Спасать Киев от наводнения.
А це обідають рятувальники з Полтавщини. Сплять поруч у спортзалі тренувального комплексу. Готові відкачувати воду за першим дзвінком.
Ця техніка буде використовуватися, ці мотопомпи, в місцях таких, ну, невеличкого підтоплення, в присадибних ділянках, в підвалах.
Підрив криги відпрацьовують на одній із дніпровських заплав. Спочатку шукають місце для безпечного вибуху. Лід обстежений, заряди загальною масою чотири кілограми тротилу встановлені. Цьогоріч, кажуть вибухотехніки, так боролися з кригою лише на Печенізькому водосховищі, бо там була загроза руйнування річкової дамби. Сподіваються, що попри аномальну березневу погоду, льодохід мине і без їхнього втручання.